Пані, дивіться, тут такий момент, це була вже кінець ВЛки, це вже я всі матчі вже дарив. Тут був фол, але я пропустив, по факту можна лівати, да, але завжди даріть катки. Я всім раджу, я настаю завжди, щоб ви дарили катки. У вас лишній матч, подарили катку. Тут українець, він свалив, получається, міг би лівнути, але я не лівнув. Я йому подарив знову, паузу отжав, подарив каточку, подарив йому плюс мораль, можливо, дав йому якийсь шанс на перемогу. Йому приємно, мені теж приємно, тому робіть так само, робіть добро. Всім привіт, на каналі zhemych, і це була моя третя ВЛК, третя космічна ВЛК, якій я зробив 4 перемоги і я її закинув, тому приємно перегляд, там буде дві серії пенальті, і перший матч, і там будуть факапи, будуть, все буде, все по-красивому. Коротше, якось так, приємного перегляду. Небесе, польська морда, голландська польська морда проти мене дарає. Ну, составчик у нього по факту говна. Що там в нього є? Барні, є Салах, є, да? Нічого цікавого, але можливо він кібер. Ну да, просто не забуваєш ці моменти і бачите, гра дає шанси йому, дає. Дає грати йому. У мене зараз гра вже не така гарна, яка була в началі матчу, коли я забиваю йому голашники. Не така вже прекрасна грулька. Ну, він просто любий пас вже не проходить. От вже не проходить. От в другий тайм це прям було заметно, як гра вже моментами оцей. Більше давала йому шансів. І в мене паси вже не такі були прекрасні, як в першому таймі.
Но я хочу, чтобы ты сконцентрировался на
У мене вже паси говна відразу. Бля, це що, дивізіон граю? Йоп твою мать, я думаю, це ВЛК. Сука. Ви серйозно, бляха-муха? Я все це все время, бляха, не в ВЛ-ку грав? Факта, серйозно, боже мой. Сука. Я жопу рву нахер, не ВЛ-ки. Оле, Васильочки, Васильки. А ми на Сан-Дієго граємо. Так, Деркуа, Компані, Ван Діджі, Сісака, Мален, Кін, Вйолер. Ну, по факту такий составчик оцей, але походу жорсткий тіпочок попався проти мене. Жорсткий тіліпузик, як то кажуть. Ну це. Блять, який я даудік, додік. Урбен Діас таке не прощає. Йому треба просто зараз було в ближку, зараз повезло, що він в ближку не вдарив, а він як так само, як я, б'є в дальку. І за того не забив. Але вдарив би в ближку, забув би 100% гол.
І зараз повезло. Лівоногими, точніше. <laughs> Карамба. Ну, гарний гол. Дяденька, ну ти не хотів дати подивитися, ну гарний гол. Я ж навіть не святкував. Я просто хотів подивитися. Це дальку гол. Брозер. Сорі. З повагою до тебе. Спасибо за ігру, дружище. Можна мені повтор подивитися гола? Бо мені дяденька не дав подивитися. Ти що, ти що? <laughs> Челюху попав. Лол. Лол, кек, чебурек. От, ну, тут повезло, тут повезло. Дурілі повезло, могло отскочити. Ви подивіться на це. Бам! От грудака в штангу і в челюху. Ну тут повезло, тут нема питань. Тут. Дивимося, опять польська мерзота проти мене грає. А суставчик цей раз не покаже, да? Не покаже. П'ять ні, да Решфорд, боже. Це як. <laughs> Я б не забив би зараз, якби я пробив би відразу. Я хотів убрати, в мене вийшло убрати. Давайте будемо чесними. Але гра не дала, не дала, не дала, не дає. Не дає, не дає. Ну все, оце і Ван Дейк. От зараз вам Ван Дейк був. Ван Дейк вам був у цьому. Ну, блядь, на останній секунді, як я говорив, сучка. От я зараз Ван Дейк, якщо я говорю про Ван Дейка, що він дерьмо. От в таких моментах він дерьмо. Це пенальті чи штрафний? Це пенальті, да? А, це штрафний, тоді все. Там червона картка, походу, да, була? Ну, зараз заб'є, заб'є, це закон подлості. Закон подлості. Гра тупо кончена. Кончена гра. Повезло, повезло. На контратаках, може, даже зараз дожмем його. Ні, на контратаках нереально. У нього золотий Упамекано просто всю гру. Просто всю гру мене. А, я поняв. Я воротаря подвинув, він мене не послухав. Я воротаря подвинув, він мене не послухав. Мене воротар не послухав. Я двигав його не в ту сторону. Не в ту сторону двигав. Ну що, зараз повинні по пенальтям його перегравати. Тоді. Ну, в другому, опять в допах, по факту, я відскочив. Тобто він на перемогу заслужив більше, ніж я.
Повезло. Якщо обратно вверх, верхній ударить. Think about. Ну, він вгадав мене теж красавчик. Все обратно туди сам б'є. Да, я не встиг, не встиг. Треба було. В таких моментах треба трошки шажок робити. Шажочок робити і тоді відбиваєш. Поняв. Що я проїбав пенальті, да? А, да. Ну, блядь. <laughs> Гра єбуча задушила, пиздец. Нахера давать ті моменти тоді? Нахера ти даєш тоді мені шанс, сука, коли ти не даєш грати? В допах я теж повинен програвати. Я відскочив просто нереальну кількість шансів нахер. Він не забив. В мене не було моментів забити, у мене тільки в допах один був момент. Воно все одно, сука, мене задушила нахер. Як заїбало, блядь. Та лучше б я програбив першим, ще за перших 90 хвилин, та й все на цьому закінчилось би все, і все було б хорошо. Ну програв та й програв, та й забула нахер. Нет, мразь, терпи допи, а потім ще пенальтик програвай. З них виграв. Я не давав сюди пас! <laughs> Я не ясно. Це навіть не кутовий, да? Да. Я не зажимав усі дурки, воно опять вдарив по горобцях. Ти що, тебе що, Михайло Мудрик научив по горобцям бити? Офсайд, да? Да. Представте, яке це мать везіння, що була easy переможка. Ви представте, яке це зараз мать везіння, щоб попастися на мене, і щоб була easy перемога. <laughs> Це пас на Салаха був, пацани. Шикарний, да, пас на Салаха?
І не забить, гра не дала забити зараз. А можна було забити зараз. Якщо ж вона зараз опять допи, опять пенальті, опять zhemych всирає. Ну, либо в допах мене ізнасилують зараз. Знову, знову, це дефолт, це тупо історія повторяється. Історія повторяється. Історія повторяється. Лакі. Ну, пусти ворота, брат, ні? Не хочу. Треба було ближче пробити, от я дебіл. Ну, бляха, ну почему ви якось так біжите раніше часу? Де, ну десь брешеш? Воротаря дьоргав. Ви один на одного тупашите і ще заб'ємо гол, да? Я опять воротаря дьоргаю за яйця. Ох, я за яйця дьоргаю воротаря. Ох, і дьоргаю за яйця. Дивіться, який гра йому дає, да? Бам. Ну, блядь, що я можу сказати, блядь? Йому гра дала 3 з 3, нахер. Хе-хе. Три моменти дала підряд. Що я можу зробити? Що я можу зробити, як йому гра дає три моменти підряд? Ну, і zhemych, да? І zhemych. Ну і zhemych, да? І zhemych, да? Я пригнув, пацани, нічого лично, я просто пригнув. Я пригнув. Повезло.